Чернігів, десята година ранку. На перехресті проспекту Перемоги та вулиці Ремісничої біля центрального ринку люди йдуть просто по проїжджій частині, щоб дістатися світлофора та перейти на потрібну їм сторону. В цьому місці був тротуар, який загородили через близькість до будівництва. Тут намальована схема руху, але чернігівці ходять звичним маршрутом та скаржаться на незручності.
Те, що рух перекрили, це, звісно, погано, тому що зараз проходить, їхатиме машина, можна під машину попасти. Тому це, це не дуже добре. Я думаю, що краще було б так, як раніше було.
Забор стоїть неправильно. Моя точка зору. На метр далі, щоб там був прохід. Всього на все. І більше нічого не треба робити.
На платформі електронної демократії з'явилась петиція із закликом прибрати паркан та звільнити прохід для пішоходів. Ініціював створення петиції чернігівець Віталій Чернюк. За його словами, на цьому місці пішоходи можуть потрапити під колеса.
Люди просто ходять по проїжджій частині рано чи пізно, особливо в темну пору року, коли в темний там період часу, коли там у нас немає зараз освітлення, це призведе до того, що там просто когось зіб'ють автівкою і просто когось життя отак закінчиться. Тому я вважаю, що необхідно прибрати той паркан, люди будуть ходити по тротуару.
Суспільне звернулось до забудовника ТОВ «Екокомфорт Груп», які планували звести на цьому перехресті елітну багатоповерхівку. У компанії повідомили, що зараз відновити будівництво цього об'єкту немає можливості через перебої з електропостачанням та відсутністю необхідної кількості будматеріалів.
Найближчим часом планується вирішити це питання щодо е, переміщення на два-три метри самого забору для зручності е, проходу громадян. Е, Є дозвільні всі необхідні у нас документи, але ми розуміємо, що коли ми набудуємо на сьогодні, то неможливо, все ж таки повинен бути кон- якийсь консенсус, порозуміння.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.